Діти, мить за миттю плине час. І ось знову заняття в нас. А дітки пильні, не пустують, кожне моє слово чують. І скажу вам не дарма, неуважних тут нема. Так? Звичайно, так. Сьогодні ми починаємо вивчати дуже цікавий матеріал – математичні задачі. А моїм помічником буде цей маленький гном. Привітаємося із нашим гостем, гномиком. Доброго дня, малята! Мене звати гном Запитайлик. Я дуже полюбляю про все питати, а ще мені дуже подобаються кмітливі діточки. Чи ви кмітливі? Давайте перевіримо. Я ставитиму вам невеличкі математичні питання, а ви будете уважними і добре міркувати. Перше питання. Ти та я, та ми з тобою. Скажи, скільки нас? Двоє, правильно. Ростуть у полі 4 берізки. На кожній берізці по 4 яблучка. Скільки всього яблучок росте на берізках? Будьте уважні. Жодного. Яблучка на берізках не ростуть, правильно. Наступне питання. На столі лежать два яблука. Одне розрізали навпіл. Скільки стало яблук? Два. Правильно. У двох братів по одній сестрі. Скільки дітей у родині? Троє. Правильно. Бачу, ви всі кмітливі та розумні. Так, Запитайлику, наші діточки розумні, хоча дуже полюбляють математику, лічбу і здогадалися, що твої жартівливі задачі не математичні, а на кмітливість. Дітки, а чи ви знаєте, що математика – це наука, яка допоможе кожному з нас? Хто товаришує з нею, вирішить будь-яке завдання. От тільки в математиці вони називаються задачами. Чим вони відрізняються від звичайних завдань? Тим, що для їхнього вирішання потрібно виконати математичні дії, щось порахувати, порівняти.
Запитайлик правий, діти. Задача – це також цікава історія, головний герой який стикається із цікавими завданнями, які необхідно вирішити, тобто розв'язати. І це завдання пропонується героєві. Задачі у формі математичного запитання, наприклад, скільки стало, наскільки більше, наскільки менше, скільки всього. Давайте, друзі, звернемось до казки. Цікаво, чи дійсно можна із їхньою допомогою складати та розв'язувати задачі. Пригадайте казку про солом'яного бичка. Давайте складемо про нього задачу історію. Я розпочинатиму речення, а ви закінчуєте. Стояв солом'яний бичок. Де? На полі, на пасовищі. До нього завітали звірі. Правильно. Вони хотіли схопити бичка. Але самі, що з ними трапилось? Прилипли, правильно. До бичка прилипли. Назвіть тварин. Зайчик, вовк, лисиця та ведмідь. От ми і склали з вами історію задачу. Ця історія називається «Умова». А тепер давайте поставимо до неї математичне запитання. Що ми можемо запитати? Скільки тварин прилипло до бичка? Порахуйте, скільки тварин прилипло до бичка? 1, 2, 3, 4. Правильно. Діти, чи відповіли ми на питання задачі? Так. Отже, ми розв'язали задачу, отримали результат. Давайте повторимо, що таке задача і з яких частин вона складається. Цікавої історії, герої якої вирішують математичні завдання, це задача. Опис події та героїв задачі – це умова. Після умови завжди ставлять запитання. Вирішення математичної задачі називають розв'язанням. Коли задачу розв'язано, то отримують відповідь або результат. Кожна задача пов'язана з виконанням математичних дій. Хтось щось зробив, і число зменшилось, стало іншим, збільшилось або меншим. Гномику, чи не хочеш ти нам розповісти про математичні дії?
В кожній задачі, діти, в тій, де мова йде про збільшення кількості, як хтось приходить, чогось прибуває, як множина у задачі зростає, кажуть, задачка ця на додавання. Отже, щоб відповідь правильно дати, треба дві групи предметів додати. І повідомить, я вас не боюсь, це робить знак, який звемо ми плюс. Подивіться на нього. Ось вам приклад, задачка. Саша і Марійка поклали яблука в один кошик. То що вони зробили з кількістю яблук? Збільшили чи зменшили її? Збільшили. Яку дію виконали з двома множинами яблук? Додавання. Як називається знак, що означає збільшення? Тобто дію додавання. Плюс. На що схожий плюс? На хрестик. У Саші було два яблука, і Марійка принесла два яблука. Діти склали яблука в кошик. Скільки яблук всього в кошику? Давайте цю задачку вирішимо за допомогою наших лічильних паличок. Візьміть дві палички, а потім ще дві. Порахуйте, скільки всього яблук? 4. У кошику лежить 4 яблука. Ми з вами вирішили задачку. І відповідь: у кошику лежить 4 яблука. А тепер увага! Я розповім вам про ще одну математичну дію, яка називається віднімання. Слухайте уважно. Зменшення кількості – це віднімання. Якщо пішов хтось, пропав, зник, з'їли гриби, загубили черевик. Меншає кількість множини. Знак тоді мінус нам допомагає. Він вилучає і він віднімає. Так щось було, а тепер вже немає. Погляньте на цей знак. На що він схожий? Хто зрозумів і може пояснити, коли ми говоримо про віднімання? Якщо кількість зростає, чи коли вона зменшується? Який знак використовується для математичної дії? Віднімання. Як виглядає мінус? Як горизонтальна рисочка. А зараз послухайте і спробуйте розв'язати задачу на віднімання, використовує лічильні палички.
Чотири цукерки на столі лежали. До них підійшла мала дівчинка Алла. Цукеркам вона незвичайно зраділа. Одну узяла, розгорнула і з'їла. Та скільки тепер їх на столі лежить? Задачу, малята, таку розв'яжіть. Покладіть чотири палички. Заберіть одну. Скільки паличок залишилося? Три. Відповідь задачі буде: на столі лежить три цукерки. А зараз давайте пограємо в гру. Додавання чи віднімання? Як ви зрозуміли, коли ставити знак відняти, а коли додати? Будьте уважні. До Іринці прийшли в гості дві подружки. Скільки всього стало дівчат? Більше чи менше? Який знак поставимо? Поставимо знак плюс або додати. Дівчаток стало більше. Із вирію повернулися лелеки. Який знак ми поставимо? Додати чи відняти? Повернулися, прилетіли. Як ви гадаєте? Поставимо знак додати. Лелеки повернулися, прилетіли, їх стало більше. Правильно, у зайчика було три моркви. Одну моркву він з'їв. Який потрібно поставити знак? Додати чи відняти? Моркви стало більше чи менше? Моркви стало менше, бо зайчик з'їв. Ставимо знак відняти. З яблуньки упали два яблучка. Скільки залишилось яблук на яблуньки? Їх стало більше чи менше? Який знак потрібно поставити? Знак відняти. Яблучка упали, їх стало менше на яблуньки. Оленка поклала яблука в кошик. Скільки стало яблук в кошику? Більше чи менше? Якщо поклали, дали, який потрібно поставити знак? Правильно, знак додати. Поклала, в кошику стало яблук більше. Поставимо ми знак плюс.
З неба упала зірочка. Скільки на небі стало зірочок? Більше чи менше? Який потрібно поставити знак? Якщо зірочка упала, ставимо знак відняти. На небі стало на одну зірочку менше. Правильно. Про які математичні знаки нам сьогодні розповів Знайка? Знак додати або плюс і знак відняти або мінус. З чого складається задача? З умови, запитання і рішення. На цьому наше заняття закінчується, і Знайка з нами прощається. До побачення, до нових зустрічей!